Сьогодні хімчистили ось такий гарненький диванчик гарної якості, як на наш погляд. Це диванчик нашої первомайської меблевої фабрики "КЕДР". Саме цей виріб у використанні вже десять років і має дуже гарний стан. Ним ще можна користуватись і користуватись. Тільки не забувайте викликати хімчистку м'яких меблів.
Вчасно викликайте.
Кухонні куточки меблевої фабрики фірми "КЕДР" підійдуть для застосування не тільки на будь-якій кухні, а так само вітальні, коридорі, холі або балконі. Деякі моделі обладнані механізмами такої розкладки, що є безумісним плюсом в питанні розташування ваших улюблених гостей, які залишилися на ніч, наприклад. Вироби цієї фабрики користуються попитом в якості диванчиків, лавок в ресторанах, банках, офісах, готелях, ательє і у магазинах. У деяких випадках ця фірма розробляє ексклюзивні моделі для клієнтів, щоб задовольнити їхні побажання. Враховуючи вище сказане та очевидну якість і міцність цих виробів, рекомендуємо вам обирати одну з найкращих меблевих фабрик фірми "КЕДР". Також не забувайте вчасно викликати нашу професійну хімчистку м'яких меблів. Чистоти вам та затишку! До зустрічі!